Я не думаю, що це буде легкий шлях, і я не думаю, що ми його пройдемо в якійсь краткострочній перспективі. Тобто говорити про те, що це питання може бути вирішено в найближчі місяці, я б, мабуть, не створювала цих завищених очікувань. А більш того, на сьогодні взагалі не зрозуміло, за якою процедурою це можна зробити. Тобто взагалі процедури виключення будь-якого члену з Радбезу ООН не існує. От її просто немає в жодних документах ООН, і коли ООН створювалося, це не передбачалося, і більш того, всі ті члени, які сьогодні є в складі Радбезу, вони включалися туди таким чином, щоб вони були майже гарантовано там завжди. І ніхто, коли створювалося ООН, і створювалися всі ці організації всередині ООН, не подумав про те, що може статися така ситуація, коли член Радбезу буде найгіршим, найбільшим, найнахабнішим порушником статуту ООН.